Привіт-привіт, кохані! Ви на каналі TaroSvitla. Дякую, що зі мною. Підписуйтесь на канал, ставте лайки та пишіть коментарі. Ну що, наближається весна, приходить до нас березень місяць, так? Вертаються птахи, розквітають квіти, починається нове, нове все, таке ясне, світле. Я вам бажаю всього найкращого. Хай весна вам подарує любов, щастя і все, все, що ви хочете. І давайте зараз з вами зробимо таро-розклад для наших таких чудових тільців. Тільці, що буде вас чекати саме в березні місяці. Подивимось, якісь підсказочки для вас цікавенькі. Як завжди, буду доставати для вас по одній карті з однієї колоди. І дивимось першу карту для вас, тільці, на березень дві тисячі двадцять п'ятого року. Поїхали. Перша карта для вас. А вісьмірочка, вісьмірочка таких у нас, дивіться, ключиків, так, це у нас вісьмірка жезлів, яка нам показує, що ви маєте перед собою дуже багато варіантів для вирішення проблем. Вісьмірка жезлів нам ще показує таку, знаєте, дуже величезну швидкість ваших дій. Можливо, вам треба буде щось вирішувати швидко. А і я вам скажу, ви вирішите те питання. Це вогняна у нас позиція, тут треба сприймати все швидесенько. І подивіться, дійсно ви маєте всі ключі, щоб зайти в ті двері, які вам е, повинні відкритися. Так? Ви можете, маєте змогу туди зайти і вирішити будь-яке питання. Е, щось таке буде стрімко для вас розвиватися, можливо, ви будете стояти перед вибором, так, яке вам краще, що де ліпше для вас вибрати. Тобто треба поставити якісь пріоритети для себе, що для вас, для вас є важливішим сьогодні в цьому питанні, наприклад. Так, давайте наступну колоду для вас подивимось, що буде ще цікавого в березні місяці для вас, тільці. Березень дві тисячі двадцять п'ятого для тільців. Ще одна карта. А, так, це у нас король пентаклів, слухайте, грошова карта, карта забезпечення, карта якихось великих подарунків, якоїсь нерухомості. Е, можливо, будуть вирішувати дійсно питання з нерухомості, бо там дуже багато ключів в тій карті, і фінансові питання якісь будуть вирішуватися. Можливо, ви, тільці, подивіться, і тут такий тілець, так, виходить з того плаття червоного, можливо, така роз'ярена ситуація, що вам треба буде швидко буде вирішувати якісь фінансові питання.
А також це ви особистої персони, якщо ви дивитесь чоловіки, це ви тільці, діви або козироги в вашому оточенні. Так, жінки, це у вашому оточенні можуть бути чоловіки тільці, діви або козироги, якщо жінки дивляться, можливо, ви зустрінете такого чоловіка, він дуже розчотливий, можна сказати, він любить порядок, в нього є все. Це людина земної стихії, яка стоїть стабільно на ногах, вона не вірить ніякихось там пльоткам, так, вона чітко розбирається в всіх своїх питаннях, фінансові справи цієї людини, як ото по полочкам, все розчотливо, все знає, куди він вкладає, в нього партнерські відношення до всіх, тобто така особа буде присутня у вашому оточенні, можливо, вона буде вам допомагати в якихось питаннях і вирішувати якісь фінансові проблеми. Фінансист, банкір, якийсь бухгалтер, можливо, можливо, така особа, яка буде вам щось підписувати, так, або якийсь там рієлтор, який буде допомагати вам розбиратися саме з питаннями в нерухомості. Добре, а і так само кажу, що це ви вдягніть, так, якщо ви не впевнені в собі, то ви як тілець, як чоловік-тілець, будьте таким настойчивим, так, будьте таким врівноваженим і знайте, чого ви прагнете. Якщо жінка, то сприймати таку чітку характеристику. Ще одна карта чудова, це у нас старший аркан, називається Страшний суд. Не лякайтеся слово страшний, бо це просто така ситуація, під яку ви будете самі плясати, так, ви як ото создатель своєї особистої мелодії, тої пісні, під яку ви хочете плясати, і ця мелодія звучить, що її чути відлуння звідусіль. Тобто якась ситуація прийде і поставить таке ребром питання, що вам треба тільки так робити, іначе не вийде. Хтось щось таке цікаве, серйозне скаже, що перевернеться з ног на голову у березні місяці. Це щось таке, що відродиться, можливо, наново, або, може, хтось скаже, що там в когось народилася дитина. Можливо, навіть хтось зголосить і про смерть, бо це щось таке, якесь зголошення, щось таке, що прийде до вас і постучиться в двері і скаже: ось воно, ось ця ситуація, і зараз її треба вирішувати. Зараз ми маємо на порозі це, і ви тримаєте його в руках. Тобто це старший аркан, зверніть на нього увагу, можливо, хтось буде вирішувати такі питання, які будуть стосуватися грошових якихось таких вкладів. Знаєте, бо тут є ключі, ключі, є фінанси, так, і, можливо, ви дійсно будете е, десь в суді, бо це карта суд, а суд – це якесь питання вирішене вже, це якийсь вирок, щось хтось може так сказати, що це буде як вирок для когось. Давайте наступну карту для вас дивимось, що ще буде цікавого для вас, кохані тільці, в березні місяці. Ще одна для вас. Ой, карта класна, мені нравиться. Це у нас туз, туз таких у нас кубків. Це одиничка, це початок якихось нових відносин, це, можливо, кохання у когось, це зародження нової любові. Якщо ви в стосунках з кимось, то це дійсно почуття глибокі, там, де вас переповнює все. Це промінь надії, який буде, знаєте, загрівати двох людей. І це класна ідея може бути, якась така думка прийде до вас, яка буде радувати вашу душу. Можливо, ця така цікава звістка страшного суду вам принесе дуже радісну звістку, що, наприклад, ви вагітні, або, наприклад, хтось скаже вам, давай зіграємо шлюб, і це буде для вас конкретним таким питанням, що ви погодитеся, ви скажете, от воно, от воно, цей початок, на який я або чекав, або чекала. І класна карта – це любов, це страсть, як ото кажуть, це дуже приємні враження, це дійсно, можливо, у когось буде народження дитини, це якась класна ідея в сім'ї, це якісь такі питання, знаєте, які підтримують усі, це те питання, з яким ви хочете поділитися з усіма. Тобто дуже-дуже позитивна така класна карта для вас. Одиниці у нас початок чогось нового, початок нових якихось відносинах. Можливо, ви трапите на роботу, про яку давно мріяли, і це для вас буде задоволення. Можливо, ви відкриєте свій власний бізнес, який давно-давно був вами омріяний, і достали якусь грошову допомогу, і якісь такі серйозні питання вирішилися десь там в судах, що вам дозвіл дали, і ви такі: Боже, як я задоволений, я врешті буду робити свою справу сам. Знаєте, дуже позитивний такий розклад. І знаєте, ви маєте оцю вісьмірочку жезлів, яка буде стрімко розвивати ваші всі ці події. Давайте ще одну карту для вас дивимось, кохані тільці, березень. Во, це четвірочка пентаклів, карта збереження, карта утримання своїх особистих коштів. Подивіться на жіночку, як вона тримає цей гаманець, вона знає, що то її, в неї є, вона нікому то не віддасть. Вона заслужила на те, що заслуговувала. Так, жінка знає, що в неї буде достаток, і вона з ним не хоче ніким ділитися. Це також карта у нас нерухомості. Можливо, десь у когось питання є пов'язані з нерухомістю, хтось хоче купити собі помешкання якесь, то це про наші особисті кути. І також це карта такої жадібної людини. Карта такої людини, що не хоче з вами ділитися. Можливо, хтось до вас прийде і буде казати, дай мені, а ви скажете, ні, не дам. Тільці — це ваша карта, бо це зима. Четвірочка у нас пентаклів відповідає за вашу стабільність. І не переживайте, гроші у вас будуть в цьому місяці, в березні. Вони як приходили до вас стабільно, так і будуть приходити, нічого не змінюється. Ви о, залишаєтесь при своїх фінансових збереженнях, і ви дійсно знаєте всім всьому підрахунок. Ви розподілили кожну копієчку, яка у вас є. Дуже позитивна така карта збереження. Класна така вона дає вам стабільні, такі, знаєте, заощадження. Можливо, такий невеликий якийсь вклад захочете зробити в свій розвиток, але шкода буде там вкладати. Ну, тут дивіться, що для вас хочеться. Якщо ви хочете розвиватися, то треба дійсно вкладати копієчку, бо без цього ніяк. Давайте ще одну наступну карту для вас дивимось, тільці. Березень дві тисячі двадцять п'ятого І це у нас, о, це теж класна карта, це у нас шестірочка мечів. Вона нам показує, знаєте, зібрали всі свої речі, сіли в лодку і поплили, поплили до нових горизонтів, поплили туди, куди навіть не знаєте. Подивіться, ви такі жебракували, так, а там пальми, це зовсім інший континент. Можливо, ви десь були десь в Європі, а поїхали до теплих країв, десь там в Австралію, в Африку, так, там, де постійно сонце, пальми ростуть, і ви їдете туди з великим задоволенням, у вас в цій лодці свій особистий багаж, у вас сім'я, ви заохоченням їдете, у вас голова ясна, бо мечі у нас приносять ясність, якісь ідеї, якісь думки наші особисті, які нас приводять до чогось кращого. Це така, знаєте, ясна дорога вас чекає в березні місяці, там, де ви, можливо, запланували їхати, але не знаєте, як вона у вас пройде. І ви залюбки їдете в цю ясну дорогу, ви е, знаєте, що на вас чекає щось ліпше, і не боїтесь рушати в нову, нову таку подорож. Водичка, як ото кажуть, знаєте, вас по, по, по течію віднесе туди, куди потрібно. Бо подивіться, з однієї сторони вода стоїть, а з другої така бурлить. Так? Все ж таки зміни якісь на вас чекають, і ви готові на ті зміни. Ви не боїтеся ступити крок вперед. Ще одну карту для вас достанемо, кохані тільці. Що це буде на березень місяць для вас? Які ще можливості на вас чекають у березні дві тисячі двадцять п'ятого для тільців? О, знову, подивіться, карта у нас повторюється. Зверніть увагу, це карта у нас, ось вона перша випала, ці ключики, так, як я вам і казала, то це у нас карта повторюється, вісьмірочка, така у нас жезлів. Зверніть увагу, не треба так її від, відтуляти, відсуляти, бо це наші жезли, вони квітучі. Якщо там на тій карті ключики, так, ми маємо в, в, в двері і маємо ключі відкрити, щось нам треба, десь тут карта вже показує, подивіться, ці жезли летять як стріли, вони квітнуть, вони живі, зелені, вони потребують розвитку якогось такого швидкого, стрімкого впливу. Подивіться, на цій стороні так само вони летять. І тут у нас є той кінь з крилами, білий, ясний, який приносить нам мрії, блискавичні мрії. Розумієте? Це щось така запалка у вас, якась ідея може з'явитися, яка вас дійсно буде штовхати, як промінь вам надію якусь давати. Ви знаєте, куди ви хочете. Ви тут знаєте, що вам стрімко треба вирушати в, і вирішувати ці питання. Можливо, ви десь зібралися їхати, і ви знаєте, що прийде до вас якесь повідомлення. Вирішуйте, все в ваших руках. Я вам бажаю, щоб ваші плани здійснилися. Ви маєте на то кошти, і ви маєте не дуже багато часу. Треба вирішувати швидесенько. Не бійтеся сідати в цю вудочку і вирушати в нову подорож, в нове майбутнє для вас, краще для вас майбутнє. Я вам бажаю всього найкращого, тільці. До нових зустрічей. Бувайте! Па!